Топ-3 спеціальності, які найчастіше обирають українці у Словаччині.
IT та інформатика.
Що вивчають? Програмування, створення додатків, кібербезпеку, аналіз даних. Рівень складності середній. Головне мати логіку і посидючість, а все інше реально підтягнути навіть з нуля.
Чому обирають? Хороші зарплати в Європі, стабільність, високий попит на спеціалістів.
Економіка та менеджмент.
Що вивчають? Маркетинг, бізнес-стратегії, фінанси, управління компаніями. Рівень складності легший у порівнянні з медициною чи технічними спеціальностями. Багато практики, кейсів, можливість поєднувати з підробітком.
Чому обирають? Універсальна освіта підходить і для роботи в Європі, і для власного бізнесу.
Вивчення мови та суспільні науки.
Що вивчають? Англійську, німецьку, словацьку та інші мови, а також соціологію, політологію, історію, культурологію. Рівень складності середній, залежить від обраної мови чи напряму, вимагає багато читання та практики, але навчання цікаве й різноманітне.
Чому обирають? Можливість працювати викладачем, перекладачем у сфері міжнародних відносин чи досліджень.
І головне, навчання у Словаччині на цих спеціальностях безкоштовне, а мова проста. Пиши нам в особисті повідомлення. Ми допоможемо обрати спеціальність, підготувати всі документи і вступити без жодного стресу.